Людство ніколи не зупинялося у своєму прагненні передавати інформацію швидше, точніше і далі. Сьогодні ми вже не дивуємось відеозв'язку з іншого боку планети. Але уявіть технологію, яка здатна передавати повнометражний фільм менш ніж за хвилину. Таке вже можливо, і ця технологія – лазерний зв'язок. Це майбутнє передачі даних, яке вже реалізується у сучасних проєктах і на Землі, і в космосі. Для початку розберемо, що таке лазер. Слово «лазер» – це абревіатура, що походить з англійської Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation, тобто підсилення світла за допомогою вимушеного випромінювання. Лазер – це джерело світла, але не простого, а впорядкованого, монохроматичного і висококогерентного. На відміну від звичайних ламп, лазерне світло не розсіюється, не змінює напрямок і не втрачає свою енергію на відстані. Все почалося у 1917 році. Саме тоді Альберт Ейнштейн сформулював теорію індукованого випромінювання, основи майбутнього лазера. Проте перші пристрої з'явилися пізніше. У 1953 році створено мазер, аналог лазера для мікрохвиль, а у 1960-му Теодор Майман побудував перший діючий оптичний лазер із використанням рубінового кристала. З цього моменту почалась ера лазерних технологій, яка змінила медицину, промисловість, науку і тепер змінює зв'язок. Принцип роботи лазера полягає у стимуляції атомів. Лампа спалах збуджує атоми хрому в рубіновому кристалі, переводячи їх у збуджений стан. Атоми перетворюються в основний стан, випускаючи фотони, частинки світла. Ці фотони починають стимулювати нові і так далі в лавиноподібному процесі. Між двома дзеркалами відбувається багаторазове відбиття світла, що посилює його ще більше. Через напівпрозоре дзеркало виходить вузький потужний промінь червоного світла довжиною хвилі 694 нанометри. Лазер має унікальні властивості, які роблять його ідеальним для зв'язку. По-перше, це монохроматичність, він випромінює світло майже однієї довжини хвилі. По-друге, когерентність. Всі фотони працюють в унісон, у тому самому напрямку і фазі. По-третє, висока спрямованість. Лазерний промінь майже не розсіюється. Це означає, що ми можемо передавати дані на величезній відстані, швидко і без втрат. Саме завдяки цим властивостям лазери стали новою технологією для космічного зв'язку. У космосі немає атмосфери, тому лазерний промінь не спотворюється. І НАСА вже не перший рік тестує і використовує лазерні комунікації.
У 2013 році в межах місії LADEE дані передавались з Місяця на Землю за допомогою лазера, а у 2022 році апарат T-Bird досяг швидкості 200 Гбіт за секунду. Це новий рекорд. Також працює проєкт LCRD, що забезпечує передачу в 100 разів швидшу, ніж у звичайних радіосистемах. Але ж як лазерний промінь передає якусь інформацію? Лазерний зв'язок працює завдяки модуляції, змінам інтенсивності, частоти або фази променя. Кожна зміна кодує певну інформацію. Лазерний промінь передає цю інформацію від супутника до Землі або ж між космічними апаратами. Телескопи приймають цей сигнал, розшифровують його, і ми отримуємо дані. Але навіть у космосі для лазерного зв'язку є виклики. По-перше, точність. Якщо промінь відхилиться хоча б на долі градуса, зв'язок втрачено. По-друге, сонячна активність. Сонячні спалахи можуть порушити стабільність зв'язку. Для вирішення цих проблем використовують системи стабілізації, навігації та автоматичної корекції променя. Тепер розглянемо лазерний зв'язок на Землі. На Землі лазерний зв'язок стає все більш важливим. Він уже використовується в наукових мережах, для спостереження за кліматом та у військових цілях. Його головна перевага – висока безпека. Промінь настільки вузький, що перехопити його майже неможливо. Щоб це зробити, потрібно точно потрапити в лінію між передавачем і приймачем. Крім того, лазерний сигнал можна зашифрувати, змінюючи частоту або фазу. Це забезпечує повну конфіденційність, що критично важливо для урядів, армії та банків. Отже, лазерний зв'язок – це не просто альтернатива радіохвилям, це революція в сфері передачі даних. Він швидший, точніший і безпечніший, ідеальний для сучасного світу, світу, який рухається зі швидкістю світла. Майбутнє світле, і воно передається лазером.